Так, всім привіт! Що в нас? двадцять друге вересня. Другий день виїхали, як в поле молотити сою. Оце поле, де мені обломився комбайн. Я думаю, перше відео те виставлю. Хто за мною слідкує, то побачить. Е-е, обломився тут комбайн, ми молотили на другий день, як пішов дощ. То місяць, місяць ми були вдома, сиділи і не виїжджали ні разу молотити. Е, і такі пирожки. Виїхали ми сьогодні, ото перший день, я один бункер вже висипав. Коротше, гатим. Цілий місяць. двадцять, е, двадцять другого вересня ми молотили. двадцять другого вересня ми молотили. <clears throat> І на другий день пішов дощ. І все. Габела. А сьогодні в нас е, двадцять друге жовтня, місяць. І ось так. Печем. Печу, коротше, я не зважаю, як сказати, на нижні боби, бо немає що тут ждати. Не гектара пшениці не сіяно. Пшениця сіється у нас по, у нас по сої.
І в нас нема ні одної площі. Оце перша площа, яку ми почали. Я намолотив тут прицепа. Ну, він нам ввечері обломився комбайн. Обломився і отакі пирожки. Друзі, я думаю, всі знають. Всі зараз молотять. І знаєте що? Сьогодні у нас двадцять друге вересня, а післязавтра дощ стоїть. Все. І там далі знов дощі стоять. Ото третій день сьогодні, як нема доща. Сьогодні. Морози пішли, морози трошки під нам підсушили, помогли. Всі казали, бабине літо, бабине літо. А деякі, а я деяким коментарям писав, писав, бо там казали, та що там, буде бабине літо, ми ще її змолотим. Я казав, що бабине літо може бути три дні. Я не помилився, бабине літо у нас вийшло п'ять днів. П'ять днів бабиного літа. За п'ять днів перед тим ішов дощ. Е, два дні, виходить, сохнуло. Три дні. А сьогодні ми виїхали молотити. І в нас є, в нас є два дні, щоб змолотити всі площі. Та й таке. Зірочки зняли. Ну, не зірочки, цепа зняли, варіатора поставили. І валим на варіаторі. Вологу ще не знаємо яка. Будемо пізніше знати. Та й так. Та й такі от, от такі в нас заробітки. Колеги. Валю другою повишеною. Виша друга. Максималка.
Щось тут соя слабенька, то то холдингів бураки, чи то часом її тут ту сою не припалили, бачите, такими плямами, кругами. Краща, краща, гірша, краща, гірша. Соя. Як то припаляна. Не хоче йти в жатку. Та такі пироги, то так, що далі підключаємося. Будемо знімати, помаленьку показувати. Так, трошки на базар здаємо. Я удівся, блін, думав, холодно буде, гаряче.
Зем... Землі, певно, набило. Що? Е, забило над цим! Над межою!
Так. Валим вже на прицеп. Те, що на базар поїхало, там те забране, ото осталося коротше кусочок. І там клиночок остався теж. Так накаляє, коли, коли ото остаються такі зуби по метрів сто. Теж накаляє. Потім треба. Як час не піджимає, то, то нічого, а як час піджимає, то, то не дуже весело. Але валим. Ото зверху, зверху пилюга йде добре на горбочку, а знизу ні. Знизу вона сиріша. Але печем. Стараюся чим понижче. Ну і стараюся, щоб не нагрібати, не зупинятися і не здавати там назад. Не нагрібати землі. Ще забиває, ото знаєте де? Де колія оприскувача. І виходить, бачите, там о, беру краєчок, і воно ото наскладує, немає маси, типа, колія там. І то назбирує, назбирує кубку. Бачите, такі то пирожки. Погано, друга. Друга виша, все, нема. Е- я би вже, знаєте, я б ще б дав би газку. Мені вже як то, я тако виїхав, проїхався, вже помолотив пару бункерів. І мені вже, м- як сказати, вже здається, що дуже помалу я їду. Помало. Що мені би, дай би ще б газку. Та й все, дай би був би, дай би був би на гідроході, то собі підібрав би краще. А так, е, третю транспортну не включу, бо, бо то вже буде, певно, що зазанато. Піду на взльот на полі.
Та й все. Печу так, другою. І все. Там під, під кущами забирав, типа під самими кущами. То теж та соя, як пасолина, знаєте. Така велика. Со, е, сонця там нема, під деревами не сохне, а тут ще більш-менш нормально. Тоже виходить, що е, давати круг і висипати. От бункер малий, і так само він збоку тої ниви. Е, получається, що, що не можу я дати два круги. Ото, наприклад, е, ото падає продуктивність в ниви, що от в неї бункер, в неї дуже багато треба вигружатися, так як я на пшениці молотив, вигружався дуже багато, а воно дуже багато часу забирає, дуже багато. Та й би, би е, бункер не був би на яких то не три, от було би чітко. Було би класно. Я би міг би два круги давати, і було б чітко, і швидше, продуктивність більша. А так круг і висипаю, круг і висипаю. Так само великі горбки теж. Великий горбок, земля сира така, що комбайн провалюється на сантиметрів десять у землю. І під горбок, ну все рівно ж, як, як не як, техніка технікою е, з повним бункером. Якщо нагрузити повного бункера під горбок йти, то йому теж буде тяжко. А горбо, а горбок, горбок не маленький. Це на камеру, на камеру не видно, але тут горбок нормальний і, ну ви поняли. Дай би бункер посередині був. Ще б лучше було, а так виходить, що ще повного бункера набираєш, теж його починає хилити, надушувати крепко на, е, на одне колесо. І він як то вже комбайн боком йде. Та й все. Йолки-палки. Там, там колія попалася і тут колія попалася. Печу, скільки то я тут вона роздівався. А. Телефона достати.
Е, пів третьої. Пів третьої. Ще не дуже пізно. Нема газу, нема. Я би ще би швидше йшов би. Воно легко комбайнові так само. Е, місяць дощів, розумієте ж. Е, получається, вже стебло підсохло, був мороз, е, стручок і стебло стало таке вже трухляве, коротше, і воно розсипається. І комбайнові легше, комбайн взагалі, можна сказати, що не, не чувствує. Тут навіть ото під горбочок чуть менша маса, е, менша чуть маса, воно більша. Так попало ото пляма сосни. Ну то то чепуха. Навіть де велика така маса, що навіть жатки не видно. По барабану я нічого не скидаю, йде, йде як німий. Так само ж сосни тут так багато, чого її так багато. Село дуже близько, знаєте, городи. Кломазоном я не, не, не захотів, не захотіли, можна сказати, кропити. Як не захотіли? Йду поки до зіла, ще згадав. Вчора е, молотили, виходить, з першої машини волога чотирнадцять. Останню машину, яку молотили вже вночі. Дивіться, оце батько Т сто п'ятдесят їхав вчора. Бачите, як сідає. Ту, що вночі вже молотив, то дванадцять і п'ять волога була. Тобто такі діла. З цієї площі соя була на аналізу, то протеїн сорок і волога дванадцять і п'ять. Та й так. Так, що, наступний день, печем, колеса в болоті. Коротше, цей рік нас так нагинає, як має бути. Тому я на горбки не можу виїхати, буксую. Соя остається, я тако боком їду. Просто на горбок не можна виїхати і все. І тут всі площі з такими горбаками. Всі. І ще одна проблема. Зараз покажу.
Якщо видно, вон до ЗІЛ стоїть. Боком. Не виїхав, коротше, він. Не зміг він виїхати. Я його тут загрузив. Там він вже боком стоїть. Все, сів. Батько зараз їде. Вигружав сою. Буде брати цей троса, певно. Ну, не певно ж. І тягнути його, витягувати його до дороги. І ось так. Зранку виїхали, почало мені мотати, мотає на шнека, забиває повністю всього шнека. То, то в час вийшло сонце, в час дня, бо повністю сонця не було. То вже стручок, то вже стручок трохи підсох, а стебло, стебло зверху. Тут аж шнурок. Ну, не, не, коротше, він не ломиться. І, ну що скажу, рік нагинає по повному. Вообще, на завтра стоїть дощ, дев'яносто процентів буде ляти по-любому. По радарі подивився, стоїть велика хмара там. І все. Вчора, вчора побив рекорда, можна сказати. одинадцять гектарів сої вгатив з часу дня, з часу дня до пів десятої. Е, брешу, пів десятої вже був вдома. З комбайном. Десь до дев'ятої хай буде. І ось так, коротше. І коротше, далі дощ. Е, тут у нас болото. Я не знаю, як буде робити цю площу під е, пшеницю. Чесно, це буде мішання болота. Ще слід його здискувати. Як його? Як його висушити навіть не можна, як буде ляти дощ. Получиться, що здискуєш, ну дискувати не будемо. На завтра дощ. Вже будемо дискувати. Якщо змолотимо, то піде дощ і будемо дискувати і сіяти пшеницю. Бо ще сьогодні в нас двадцять третє жовтня, ще ні грама, ні сотки не посіяного цього. Пшениці в нас нема. І все. Е, так само, вчора вже не знімав, та бачили, там відео моє обірвалося, типу, не знімав я просто перший день, трошки було тяжко, тяжко. Поти заливали в комбайні, гатив, гатив на всі, на всі гази. І, і ось так. До ночі. Вчора ввечері кра... Вчора ввечері, як ввечері, вже вночі краще йшло, чим зараз вдень. Ще зранку чуть-чуть дощ, дощ мороснув. Ну, коротше, це люкс, коротше, ці, ці, цей рік. Весна, весна нас не порадувала. Та соя добре не повиростала. Холода були, місяць в землі сиділа, місяць.
І коротше, нема слів, одні емоції. Так що працюємо. Далі підключимося, ми зараз ще будемо тягнути зіла. Так, підключимося. Так, ніхто не ожидав, що воно так буде. Ось так він сів. Саме головне, аби ще глибше не почав нирати.
Я понял, я понял.
Давай, бери.
Але туди то рубака, блядь, там от балюра та я на вид.
А, ну да, там теж ви можете перевернутися. Там таку видовбали тамо на дорозі.
Ну вона перевернутися не мала, але типу вона така, бля.
Понад кукурузою будуть їхати назад, туди.
Зараз якщо то така буде по діагоналі брати, легенько, то
Давай, бери.
а та й дорога то по центрі, але там вікно хіба вже там вона пішов нам. І там соняшник воно так, воно воно так, вона на асфальт. Ну тут таке, їде куди.
Туди й не проїдеш.
Може ні.
Ще!
Ще назад дай, бо!
Ну, акуат.
Він відчепився чи ні?
Розв'язався, він погано він зав'язав.
Що, попав? Ні, я тобі зараз відкрою, пропаду тако.